Привіт, мене звати Оля, і сьогодні я вам розкажу дещо про Італію. Це чергові факти із списка 100 фактів про Італію. Звідки я їх взяла, що це таке, ви можете знайти у одному із перших відео, тобто від першого до п'ятого відео я там розказую про це детальніше. Отже, починаємо. До речі, сьогодні я буду читати вам з листочка «E mi quasi vergogno». Отже, факт номер 6. В Італії немає бездомних тварин. І це було б добре, якби це було правдою. Насправді бездомні тварини є, але ви їх не побачите в такій кількості, як в Україні. Наприклад, у нас на півночі, коли ви йдете вулицею, на вас не будуть, ну, тобто ви не будете бачити котів, собак, що просто бігають. Але розкажу вам таку історію. У тій квартирі, що ми зараз знімаємо, раніше жив її власник, і він дуже любить котів, зокрема. І так як ми живемо на околиці міста, біля нас є багато парків, всяких зелених насаджень, і там можуть жити дикі тваринки. Так от, до нього почала приходити дика кішка. Він її підгодовував, вона знала, що це місце, де її завжди чекає корм, що вона там себе може почувати спокійно. І одного разу вона народила котенят і принесла їх цьому чоловікові. Усі 5, чи скільки їх там було, 6, ну багато. І лишила їх там, а сама собі пішла далі. Ну, що робив цей чоловік? Він мав якось піклуватися про цих тварин. А деяких він роздав, а інші жили в нього, потім самі також десь пішли. Лишилося, врешті-решт, всього 2 коти, які є не те, щоб дикими, але вони і не є домашніми, тому що вони живуть у хатинках, що знаходяться з надвору нашої квартири. І так, коли ми знімали цю квартиру, ми зняли її разом із котами. У нас зараз лишився один кіт, такий чорно-білий, можливо, бачили його раніше у відео. Інший кіт, його брат, інколи приходить до нього в гості, можливо, раз в місяць, раз в 2 місяці, а також щось під'їсти. Так що бездомні тварини в Італії, на жаль, є, але їх не так багато. Але у нашому районі можна побачити інших диких тварин. Зокрема, влітку до нас вечорами приходять їжаки, що їдять котячий корм. Вони настільки наглі, що заходять навіть в квартиру, там все перегортають, знаходять, що їм треба, з'їдають та йдуть геть. Також нам розповідали наші сусіди, що можна побачити прямо біля нашого дому косуль, маленьких таких свинок чорних, тобто живність тут водиться. Наступний веселий факт такий. Чоловіки в сім'ях страшенно бояться своїх дружин. Я попитала деяких італійців, що вони думають з цього приводу, і вони мені сказали, ну що, то звичайно це не так. <laughs> Все-таки в Італії жінка відіграє велику роль, дружина, матір, і чоловіки залежать від своїх жінок багато в чому. Тому цей факт я можу повірити. І мені здається, що чим далі рухаєшся на південь, тим далі оця залежність, оцей зв'язок чоловіка та жінки, він стає більший. Восьмий факт. У правилах водіння в Італії записано, що при обгоні можна попередити дальнім світлом. В інших європейських країнах вас можуть оштрафувати за це. Но-но-но. Це факт неправдивий. Не вірте йому. І правила водіння такі самі, як і у інших європейських країнах. Можливо, ці факти були написані трохи раніше. Зараз уже єдиний стандарт є, і нічого подібного у правилах не записано. І останні два факти, вони для мене чимось схожі між собою. Я думаю, їх можна об'єднати навіть в один. Отже, дев'ятий факт. Якщо просити в барі кави англійською, вона може коштувати у 2 рази дорожче. І десятий факт. Для місцевих ціни у барах і кафе можуть бути нижчими, ніж для туристів. Ну, це знову ж таки, мені здається, це факти, що говорять про чесність людей. Власників барів, зокрема. Перше, про англійську. В туристичних місцях, коли великий поток туристів, я думаю, що самі італійці просто туди не ходять в ці бари, а туристів і так видно здалеку, незалежно від того, якою мовою вони говорять. Може бути, що в деяких місцях це правда, я особисто такого не зустрічала, а можливо, я просто не могла це перевірити. І той факт, що ціни в барах для місцевих нижче, також я не зустрічала такого. Але я хочу додати, що я бачила у якомусь фільмі, чи то, можливо, якийсь репортаж у новинах, що були вивіски в барах, там десь у Флоренції, здається, що ціни для місцевих там євро на каву, для туристів євро 20, а те саме написано англійською, що кофі, то вже там євро 40. Ну, але я думаю, що це більше жарт, хоча, хто знає, напишіть мені в коментарях. Це було все на сьогодні. З вами була Оля Булдіна. Підписуйтеся на наш канал, ну, як завжди, ставте лайки цьому відео. Побачимося скоро. Па-па!